Хто ми такі та що ми робимо? Abedik – друкарня, створена з любові до книг. З 1995 року ми постійно розвиваємо наш бізнес, пропонуючи друк найвищої якості видавцям у Польщі та за кордоном. Ми співпрацюємо з 350 видавцями, виробляючи щороку понад 30 мільйонів книг. Сучасні технології. Швидкі, надійні. Abedik. Ми спеціалізуємося на великосерійному офсетному друці, рулонному та аркушевому. Використовуємо сучасні машини Heidelberg, які гарантують точність і найвищу якість передачі кольору. Ми також пропонуємо цифровий друк за допомогою струменевої технології для невеликих тиражів від 500 примірників. Постійна наявність різноманітного паперу на наших складах, кілька паралельно працюючих ліній та відсутність потреби у субпідрядниках забезпечує безперервність виробництва та своєчасність виконання замовлень. Просто книги. М'яка та тверда обкладинка – це наша спеціалізація. Ми пропонуємо широкий спектр варіантів оздоблення – від ламінування та лакування до гарячого тиснення та конгреву. Ми дбаємо про кожну деталь, щоб готовий продукт вражав своєю якістю та довговічністю. Бездоганний сервіс. Наші послуги не закінчуються друком. Ми надаємо комплексний сервіс від технологічних консультацій до підтримки відділу проєктування та підготовки матеріалів до друку і логістики. Це дозволяє нашим клієнтам повністю зосередитися на тому, що має найбільше значення – створенні та виданні книг. Турбота про навколишнє середовище – краще майбутнє. Відповідальне книгодрукування. В Abedik ми зосереджуємося не лише на найвищій якості, але й на соціальній та екологічній відповідальності. Папір, який ми використовуємо, надходить виключно від постачальників, що працюють відповідно до принципів відповідального ведення лісового господарства, уникаючи вирубки лісів. Ми прагнемо мінімізувати наш вплив на навколишнє середовище. У нас є власна фотоелектрична ферма, яка покриває 80% енергії, необхідної для виробництва.
Abedik – це більше, ніж сучасна техніка та передові технології. Це, перш за все, команда людей, які з ентузіазмом та відданістю ставляться до кожного проекту. Вже 30 років ми беремо активну участь у книжковому світі, щодня доводячи, що друк може бути швидшим, якіснішим і зручнішим для видавців. Замовляйте друк у нас. Відчуйте різницю.